Все необхідне має бути під рукою. В Івано-Франківську волонтери відкрили швейну майстерню та виготовляють одяг для Збройних сил України. Футболка, дві пари шкарпеток та спіднє. Такі набори, каже волонтер Володимир Западнюк, незамінна річ на фронті, особливо коли кожна хвилина важлива.
Сюди входить дві пари шкарпеток. Під цей розмір же ж футболок. Е, Сюди ж входить футболка, звичайна така хакі. Матеріал досить хороший, е, ми його замовляємо з Одеси. Е, І нижня білизна також хакі. Це все під розмір для однієї ж людини, на кожному є розмір і так само тут. Там немає умов для того, щоб переодягнутися, чи попрати, чи ще щось. Вони просто можуть взяти, і якщо воно вже непридатне, можуть його десь залишити, викинути і так далі.
Виготовляти речі починали на власній квартирі. Згодом, завдяки благодійникам, знайшли приміщення та облаштували цілий швейний цех. Сьогодні тут працює п'ять майстринь. Анна приїхала з Херсона. Каже, впевнена, таким чином вона може наблизити перемогу.
Все життя шью. <laughs> Більше двадцяти років. Шию. Ще згодилася, то та, звісно, що ж. Треба щось робити, а ще й така справа. Добра справа солдатам. Хочеться, щоб швидше настав мир. Повернутися додому.
Ірина мешкала неподалік Чорнобаївки. Каже, місяць довелося жити в окупації. Та відколи приїхала до Франківська, шукала можливість не просто працювати, а й бути корисною своїй країні.
Так я відчуваю себе потрібною, що я можу щось робити, що я не сижу без діла, що моє діло, воно якось допомагає, і ну, це від цього стає якось більш спокійно. Я розумію, що це не просто так.
Декому довелося і навчатися шиттю. Аліна розповідає, навички мала, але працювала зовсім за іншим фахом. Тож на початках виготовлення речей давалося нелегко.
Я навчалася в училищі чотири роки, але теж такого досвіду не було, особливо на різні речі, там сумка, футболка, щось ми вчилися, щось ні, ну це таке як більш теорії було. Ось, а тут вже я таку практику більш маю, так. Тут навчались ми навіть перший місяць, так точно. Ось, а далі вже так виходити почала, думала, взагалі не вийде. Я взагалі працювала в іншій сфері, можна сказати. Я взагалі не працювала по своїй професії.
За тиждень дівчата встигають виготовити близько ста таких наборів. Цю партію відправлять на Миколаїв. З початком холодів планують також шити балаклави та фліски. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал чотириста два.